Mindray uMEC. Огляд та підключення. Розпаковка апарату. Комплектація апарата uMEC. Інструкція користувача. Кабелі І Б П. Електроди для кабелю Е К Г. Кабель Е К Г з двох частин. Кабель С П О два з двох частин. Датчик температурний. Кабель живлення. Набір для капнографа і манжета для вимірювання тиску з подовжувачем. Підключення датчиків до апарату. Кабель температурний. Кабель І Б П двох видів Biometrics та Edwards. На кабелі є стрілочка, вона вказує, як нам його підключати. Підключаємо другий кабель І Б П. Він теж має міточку на роз'ємі. Манжета з подовжувачем має швидкознімач. Вставляємо її в подовжувач, під'єднуємо до монітора. Кабель С П О два, датчик і подовжувач. Відкриваємо, дивимось в паз, вставляємо і закриваємо. На конекторі теж є стрілочка, вона має збігатися зі стрілочкою на корпусі. Під'єднуємо. Липучки для кабелю Е К Г, сам кабель Е К Г, він складається з двох частин. Дивимось на кольори та на роз'єм і підключаємо. На кабелі є стрілочка, яка теж має збігатися зі стрілочкою на корпусі. Набір для модуля С О два, канюля, вологозбірник та перехідник для контуру пацієнта. Також в комплекті йде назальна канюля, кабель живлення. Підключаємо і фіксуємо. Позаду апарату є відсік, де можуть зберігатися кабелі, які можуть бути непотрібні. Також це зручно під час транспортування монітора – скласти всі кабелі та переносити апарат. Батарейний відсік. Зручний доступ. Можна відкрутити та замінити батарею, якщо потрібно.
Також на задній стороні апарату знаходяться роз'єми для підключення до мережі інтернет, ю ес бі для імпорту та експорту даних і підключення додаткового монітора та інших модулів. Налаштування та управління апаратом. Кнопка увімкнення збоку. Управління здійснюється за допомогою коліщатка праворуч знизу апарату. Коли ми крутимо, на екрані рухається біла рамка, яка позначає необхідні параметри. Приміром, обираємо Е К Г, натискаємо, обираємо налаштування. Можемо налаштувати відведення, які нам потрібні, розгортку та інші налаштування вимірювання. Так само по кожному вимірювальному параметру. Іконка головного меню розташована знизу екрану. Також кнопка головного меню дублюється на передній панелі монітора. На передній панелі знаходиться кнопка скидання тривог, кнопка вимкнення тривог на дві хвилини, кнопка манжети. При натисканні монітор починає вимірювати тиск пацієнта, стоп-кадр для того, щоб лікар оцінив тренди. Також їх можна перемотувати, щоб оцінити стан пацієнта протягом певного часу. Під кнопками розташовані індикатори роботи апарату, індикатор мережі та індикатор батареї. В нижньому лівому куті знаходиться індикатор заряду батареї. Якщо він рухається, це означає, що акумулятор заряджається. Також налаштування тривог та інших параметрів може здійснюватися окремо в кожному параметрі. Крім того, налаштовувати тривоги можна через основне меню. Тут загальні тривоги. Обираємо необхідний параметр. Натиснувши на кнопку коліщатко, можна змінити верхнє та нижнє значення параметра тривоги. Дякую, що переглянули це відео. При виникненні будь-яких питань просимо звертатись у сервісний центр HARWIND.